Добрий вечір, друзі! Сьогодні хочу поговорити про безкоштовне навчання в Польщі. На сьогоднішній день є гарна можливість для кожного українця та українки безкоштовно навчатися в Польщі. Один із університетів Польщі, а саме Краківський політехнічний університет імені Тадеуша Костюшки, надає безкоштовне навчання для українців на двох факультетах. Перший факультет – це будівельний, а другий – транспортний. Саме на цих факультетах українці зможуть навчатися безкоштовно. Що саме цікаве, перший семестр для більш швидкого адаптування буде повністю на українській мові. Другий та третій семестри вже будуть поступово додаватися польські мови та польські факультативи для розуміння. Тому, друзі, я під цим відео залишу посилання на університет та на ті документи, які потрібні, щоб податися та пройти навчання в цьому університеті. Бо саме вступна кампанія скоро починається. Тому, друзі, переходьте по ссылці, дивіться, лайкайте, постьте. Слава Україні!